Думаю, ні, не варто. Не на часі це точно зараз. Я думаю, є набагато важливіші зараз питання, які потрібно вирішувати.
Не знаю, можливо, це і гарна ідея.
А на вашу думку, це якось покращить мобілізацію, її рух?
Ну, якщо буде гарна рекрутингова кампанія, то да.
Звісно, потрібно їх розформувати, це однозначно. Що вони роблять? Нічого, здорові хлопці, хватають інших, це взагалі не порядок. Ну, це моя думка, я не знаю.
Дякую. А на вашу думку, якщо зробити рекрутингові центри, це допоможе якось покращити мобілізацію чи ні?
Я не знаю, як воно що покращить. Я гадаю, що потрібно щось завершувати вже. Но не знаю, звичайно, не з віддаванням території, ну щось треба думати.
Да.
А чому?
Ну, тому що вони безпреділом займаються через то. Якби вони робили по закону, так як воно повинно бути, то хай би були. А так як вони себе ведуть, то краще їх розформувати.
На вашу думку, це покращить якось темпи мобілізації, взагалі людей, які можуть піти у військо?
Ні, краще воно не буде.
Аби сиділи ще воєнні, то согласні.
Хай би жінок садили. Але вона 18
Ні, і жінок, і ті, що прийшли хлопці із армії, ті із воєнної, з передової.
Да.
От їх треба садити.
Хто горя набачився, то той може не буде.
От, да. А не оцих синочків, які потікали і самі ці, тільки крадуть усе.